Подивимося на ціни та загадаємо бажання. Друзі, якщо ви ще не підписалися на мій канал, то обов'язково зробіть це, поставте лайки або напишіть в коментарі. На базар Привоз. Ходімо. Якщо ви бачите тьотю Соню, то це означає, що тут продається рибка. І, обов... І якщо ви з монетами, то можете покласти їх в карманчик. Друзі, а тут я загадую бажання. Давайте зараз загадаємо бажання всі разом. Воно точно здійсниться. На жаль, сьогодні тьоті Святи немає, але є дядя Костя.
Доброго дня. Як тебе звати?
Адель Мірошниченко.
На, пожалуйста.
Дякую. Дядя Костя дуже добрий. Він дає смаколики дітям. Привіт! Я прийшла до вас загадати бажання. Ну, звісно, проходьте. Гаразд.
Ви можете здійснити моє бажання? Ні, Адель, проходь далі. Привіт, Адель. Що тебе привело до нас? Привіт, мудра змія. Я приїхала здалеку. Я хочу попросити тебе про мир і свободу. Твоє бажання здійсниться. Друзі, тут неймовірно цікаво. Всі змії та удави чекають на вас. Замовте їм бажання, і вони здійсняться. Якщо вам подобається моє відео, то напишіть. Ну все, до побачення!